Він той, який дає і дарує нам надію. Він той, який дає нам чудо в нашому житті. І ми на нього завжди можемо покластися. Амінь. Якщо ти гідний, воздай всю славу нашому Господу. Галилуя, святий Бог, ми дякуємо Тобі за те, що Ти той, Боже святий, який збираєш усі народи під одним дахом. І не дивлячись на те, Боже святий Бог, якою нацією є, або якою мовою ми спілкуємося, Боже святий Бог, Ти нас робиш братами і сестрами, і ми можемо називатися Божими дітьми. Амінь. Чим словам поверишь ты?
Я буду верить слову Господа.
Чьим словам поверишь ты? Скажи.
Я буду верить слову Господа.
Чьим словам поверишь ты?
Я буду верить слову Господа.
Скажи, чьим словам поверишь ты?
Я буду верить слову Господа.
Бог сказал, что я спасен. Бог сказал, я исцелен. Бог сказал, свободен я. Есть победа у меня. Бог сказал, что я спасен. Бог сказал, я исцелен. Бог сказал, свободен я. Есть победа у меня. Чьим словам поверишь ты?
Я буду верить слову Господа.
Скажи, чьим словам поверишь ты?
Я буду верить слову Господа.
Скажи, чьим словам поверишь ты?
Я буду верить слову Господа.
Чьим словам поверишь ты?
Я буду верить слову Господа.
Бог сказал, что я спасен. Бог сказал, я исцелен. Бог сказал, свободен я. Есть победа у меня. Бог сказал, что я спасен. Бог сказал, я исцелен. Бог Сказал, свободен я, есть победа у меня. Есть победа, да, есть вера, да, есть надежда, да, от Господа, да, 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 есть победа, да, есть вера, да, и чудеса, да, от Господа, да, да, да. Бог сказал, что я спасен, Бог сказал, я исцелен, Бог сказал, свободен я, есть победа у меня. Бог сказал, что я спасен, Бог сказал, я исцелен, Бог сказал, свободен я, есть победа у меня. Победа от Господа Христа. Аллилуйя! Слава нашому Богу! Ще воздам йому всю хвалу, всю подяку. Гарна новина, чути, чути, звідусіль прославляють Ісуса. Гарна новина, чути, чути, звідусіль прославляють Ісуса. Скажи, гарна новина, гарна новина, чути, чути, звідусіль прославляють Ісуса. Гарна новина, гарна новина, чути, чути, звідусіль прославляють Ісуса. Ісуса, ти Бог України, над землею пісня лине. Ісусе, ти Бог України, над землею пісня лине. Не дивина, Бог прославить наш народ через Сина Ісуса. Це не дивина, це не дивина, Бог прославить наш народ через Сина Ісуса. Ісусе, ти Бог України, над землею пісня лине. Ісусе, ти Бог України, над землею пісня лине. Тож дамо хвалу Богу нашому Царю, Спасу нашому Ісусу. Тож дамо хвалу, Господу нашому царю, Спасу нашому Ісусу. Ісусе, ти Бог України, над землею пісня лине. Ісусе, ти Бог України, над землею пісня лине. Ісусе, ти Бог України, над землею пісня лине. Ісусе, ти Бог України, над землею пісня лине, пісня лине.
Молодцы! Давай еще раз. О! Но не будете как дети, не войдете в Царство Божие.
Minden arra, ami fényes, ezt az élet során megtanultuk már. Mindig a láthatót kell nézni, mert a láthatatlan megtanít, hogy vannak még csodák. Válasz mondják, az a szép, akinek a szeme kék, vagy csak hogy mit tévedek, ha a szívemben fekete, mert azt hiszi, annyi csak, a világ amennyit lát. Ember azt gondolja, annyi, amit a szemeivel lát. Nevetés közben is fájhat a szíved, csak ne tudod azt, hogy jogod lefelül. Nem igaz, hogy a láthatatlan Isten szeret téged és hisz benned rendületlenül. Bár azt mondják, az a szép, akinek a szeme kék, vagy csak hogy mit tévedek, ha a szívemben fekete, mert azt hiszi, annyi csak, a világ, amennyit lát. Ember azt gondolja, annyi, amit a szemeivel lát. Nem csak szívével lát az ember, miért hiszek benne, sokan kérdezik. Csak azért, mert nem látod őt szemmel. Nem mondhatod Istenről, hogy nem is létezik, bár azt mondják, az a szép, akinek a szeme kék, nem csak hogy mit tévedek, ha a szívemben fekete, mert azt hiszi, annyi csak, a világ, amennyit lát. Azt gondolja, annyi a világ, amit a szemeivel lát. Akinek a szeme kék, csak hogy mit tévedek, ha a szívemben fekete, mert azt hiszi, annyi csak, a világ, amennyit lát. Azt gondolja, annyi, amit a Алілуя, дорогі брати і сестри, можете повернутися до одне одного, побажати щось приємне, дуже рада бачити тебе, слава Богу, що ти в Домі Божому. Поверніться до одне одного, привітайте і можете присісти. Було відбір. І вони вибирали одного із всіх дитячих будинків в країні. І той будинок, якого вибрали, їм пощастило тим, що всі діти, які у приюті, отримали персональний подарунок. Уявіть собі, що ми вже, виходить, десь іменно чи надієво опікуємося десь 5 років, ще до війни ми почали піклуватися, підтримувати їх. І вони вибирають іменно цей дитячий заклад, куди ми приїжджаємо регулярно, де ми сіємо Слово Боже, де ми шукаємо потім спонсорів і беремо діточок у літній табір. І діти вірять в Ісуса Христа, і різні зцілення також є в їхніх життях. І уявіть собі, що вибирається цей приют, і всі дітки отримали персональний подарунок. Ми десь у жовтні місяці їхали, і всіх 96 дітей ми перепитали. Треба було нам дати, яке взуття, як звати дитину, яка висота, яка мрія, який подарунок би хотів отримати дитина. І, звичайно, хлопці дуже багато хто хотів там дрони, там вертоліт, машинки на пульті, навіть дівчата були, хто машинки на пульті, вони просили. І всі ці подарунки приїхали у Чоп, і потім команда волонтерів, люди, які і нашу церкву відвідують, і інші церкви відвідують, і вони є частиною цього служіння. Ми, виходить, 12 чоловік і одна дитина. На п'яти транспортах ми поїхали, і ми підготували відео для вас, щоб ви подивилися, тому що дійсно в цьому є слава Божа. І потім після відео ще нам написали подяку, то потім зачитають вам.
If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, and walk across the water, the water.
You feel defeated, falling on your knees and looking up for some hope tonight. You try to stand up, but you throw your hands up like you no longer have the strength to fight. 'Cause you've seen too many sunsets, too many days ending in the darkest night. But on your own, you'll never know, you'll never know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, the water. Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe. They say that all you need is faith, but it's almost like you lost your way. Took a few wrong turns, took a few breaks, falling behind now, looking for grace. 'Cause you need someone to lift you up, yeah, make right all the things you've done. 'Cause on your own you'll never know, you'll never know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, the water. Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe, if you believe, yeah. You can do anything, you can do anything.
І як Ісус створив світло,
Правильно, молодці, бачите, зараз ви розказуєте. Умнічки. Сідайте, бо ми вам щось принесли. Сідайте.
I think I know better. I think I know how it should be. I got it all planned out, but he's got a plan for me. When it's bad weather, sometimes I yell up at the sky. Today was supposed to be dry, but that's not what I need. Life's so unpredictable, and things might not be going my way, but it's gonna be a good day. Though things are going sideways, I got a smile on my face. Nothing's gonna bring me down, 'cause I know whatever happens, he knows. He'll never leave me alone. I'll be okay, and it's gonna be a good day. It's gonna be a good day. Oh. He made all the planets, he made all the stars in the sky. He knows what he's doing. He's gonna make it alright. And when the wind's blowing, there might be a reason it is. Something I'm learning, something I'll never forget. Life's so Unpredictable, and things might not be going my way, but it's gonna be a good day. Though things are going sideways, I got a smile on my face. Nothing's gonna bring me down, 'cause I know whatever happens, He knows. He'll never leave me alone. I'll be okay, and it's gonna be a good day. It's gonna be a good day. Though things are going sideways, I got a smile on my face. Nothing's gonna bring me down, 'cause I know whatever happens, He knows. He'll never leave me alone. I'll be okay. It's gonna be a good day. Though things are going sideways, I got a smile on my face. Nothing's gonna bring me down, 'cause I know whatever happens, He knows. He'll never leave me alone. I'll be okay, and it's gonna be a good day. It's gonna be a good day. It's gonna be a good day. It's gonna be a good, good, good day.
All the smoke in the mirrors try to leave me confused, but I won't let it deceive me. I know what is true. There's a God who made me, and He shines through the dark. He helps me see all I can be. I stand for truth. I fight for truth. In a world full of lies, with all of my might I strive for truth, and I won't be moved. When He calls out my name, I won't be afraid. I stand for truth.
I stand for truth.
I stand for truth.
For truth. There's a truth that was spoken long before we were made. It sets love into motion, and it can never be changed. There's a million voices, but only one is the way. He guides my soul and gives me hope.
I stand for truth. I fight for In a world full of lies, with all of my might I strive for truth, and I won't be moved when he calls.
Що написали від дитячого ДНЗ Чернігівський дитячий будинок. Я вам просто зачитаю, щоб не було, що я свої слова краду. Окремо дякуємо Анжелі та її команді, благодійникам Християнської Євангельської церкви «Новий Початок» та благодійному фонду Allies in Youth Development, а також волонтерам з Ужгорода та ЧОП. Ви здійснили мрію кожної дитини нашого закладу. Кілька місяців тому наші друзі-волонтери запитали дітей, яку саме іграшку вони хотіли б отримати. І сьогодні всі ці бажання стали реальністю. Слава Богу! Крім омріяних іграшок, кожен вихованець отримав гарне модне взуття, одяг та солодощі. Ви подарували дітям не лише матеріальні речі, але й відчуття тепла, любові та турботи. Дякуємо за те, що даруєте нашим діткам щастя та надію на краще майбутнє. Ви справжні янголи добра. Хай Бог щедро нагородить вас за добро, яке даруєте діткам. Слава Богу за це!
Дехто з нашої церкви підключаються завжди в наші поїздки, і також волонтери із Чопа, із Ужгорода. Тому дійсно вся хвала і подяка Господу, що Він дає нам сили, натхнення. І знаєте, в Біблії пишеться те, що Бог є батьком всіх сиріт, і Він є той, хто піклується про вдів. Тому дійсно це справа, це Божа справа, і якщо в нашому серці є Христос, Він наш приклад, тоді Його приклад надихає, і ми це робимо. Тому дійсно вся хвала і подяка Господу. Добре, а тепер давайте станемо на наші ноги, будемо поклонятися, будемо вшановувати далі Ісуса Христа. Нехай Дух понесе і через хрест кров небом веде, відкрий мої очі, Боже, на правду, щоб все розуміти, як кажеш ти, дай силу і мудрість, оновлюй мій розум, щоб не зійти на криві шляхи. Відкрий мої очі, Боже, на правду, щоб все розуміти, як кажеш ти, дай силу і мудрість, оновлюй мій розум, щоб не зійти на криві шляхи.
Відкрий мої очі, Боже, на правду, як кажеш ти, дай силу і мудрість, оновлюй мій розум. Відкрий мої очі, Боже, на правду, щоб все розуміти, як кажеш ти, дай силу і мудрість, оновлюй мій розум, щоб не зійти на криві шляхи. Відкрий мої очі, дай силу і мудрість.
Слава Тобі, наш величний Бог. Відкрий наші очі, Боже, щоб ми могли бачити те, що хочеш Ти, те, що очікуєш Ти від нас, Боже. І щоб ми могли не тільки розуміти, Боже, даруй нам силу, щоб ми могли це виконати, щоб ми могли це здійснити. Бо без Твоєго натхнення, Боже, без Твоєї сили, Боже, ми не зможемо це зробити. Тому сьогодні ми зібралися тут, на цьому місці, щоб віддати славу Тобі, Боже, щоб закликати Твоє ім'я в наше життя, Боже. Бо ми кажемо, Боже, що ми не можемо самі це зробити. Ми потребуємо Тебе, Боже. Ми потребуємо Твого втручання в наше життя. Боже, ми піднімаємо наші голоси, ми піднімаємо наші руки до Тебе, Боже, і кличемо Тебе, наш Небесний Батько, в ім'я Ісуса. І кожен, хто приходить до Нього, має вірити, що Бог є, і що Він чує і відповідає тим, хто Його шукає.
Отже, з вірою шукай зараз в те, що Бог чує твій голос. Йому важливі твої думки. Звернись до Бога в молитві з відкритим серцем, з чистою душею.
Відкрий мої очі, Боже, на правду, все розуміти, так кажеш ти, силу й мудрість, оновлюй мій розум, щоб не зійти на криві шляхи.
Дай нам бачити, Боже, ті шляхи, які Ти нам приготував. Дай силу і мудрість.
Відкрий мої очі, Боже, на правду, все розуміти, так кажеш ти, дай силу й мудрість, оновлюй мій розум, щоб не зійти на криві шляхи. Відкрий мої очі.
Алілуя, Боже, ми вдячні Тобі за цей чудовий день, яким Ти ведеш кожного з нас. Скеруй нас і надалі, Боже. Ми шануємо Тебе, ми віддаємо Тобі всю славу, всю велич, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Якщо ви молилися зі мною, якщо ви можете з цим погодитися, тоді ви можете на це сказати Амінь. Дайте Богу славу. Слава Богу. Вдячні Богу за наших дітей, і ми зараз за них помолимося, і ми їх відпустимо, щоб ми деякий час могли насолодитися ще Словом Божим. Амінь. Амінь. Тоді простягніть свої руки до дітей. Якщо навіть ваших дітей зараз нема тут, то моліться за них вірою, що Боже благословіння, воно торкається і їх також. Боже, ми вдячні Тобі за кожну дитину, за кожну родину, Боже, і нехай Твоя милість, Боже, береже їх і дай розуміння їхнім батькам, Боже, як їх скеровувати за Тобою, Боже. Адже Твоє Слово каже, как наставишь юношу в начале пути, он не уклонится от него и в старости. И мы верим в это во славу Господа Иисуса. Аминь. Аминь. Слава Богу. Да, давайте, благословляем вас. Спасибо всем, чудесное время. Слава Богу. Друзья, присаживайтесь, пожалуйста.